Вітаю, друзі! Сьогодні знову біля магазину солодощів Slastic і витрачаю гроші. За 224 гривні, це для по скидочці для військових, я придбав сьогодні личинки саранчі. Буду пробувати, розкажу вам, що це таке є, які вони на смак. А ви в коментарях обов'язково напишіть, чи їли ви щось подібне і чи взагалі цікаво вам такі огляди. Відкриваємо. Повністю вакуум. О, відчувається вже таке липке. І вони такі трошки поломані, але якщо сфокусує, видно ось така сарана. Покладу поки що сюди і відкрию соус. А соус просто так не відкриється. Ми беремо наш лузончик і відкриваємо. Подивимось, що за соус. Пахне пряно. Відкриваємо більше і показую соус. А це не соус, це таке щось, присипочка така, нібито паприка. От така вона. Ну що ж, попробую. Намочимо. Можливо, хто знає, напишіть в коментарях. Це потрібно якось розводити з водою. Хто знає, будь ласка, напишіть. На відміну від личинок шовкопряда, то шовкопряд був покраще. Дуже перчений. Перчений, зараз я дізнаюсь, за що то цього перцю. Чи він перчений взагалі сам. Ось така, бачите, крильця. І залітає мені. Напишіть, будь ласка, як вам огляд ось такої ось саранчі. Дуже цікавий смак, але відразу скажу, на любителя. Хто любить такі екзотичні моменти, тому має сподобатися. Але ні, є таке невеличке послевкусие. В принципі, непогано.